Head of Operations Department, компанія Listex. Будемо говорити про керування даними про товар і як необхідну умову для успішної діджиталізації логістики в екосистемі ретейлу. Давайте зустрінемо спікера.
Так, доброго дня. Мене звати Катерина. Я дуже рада бути частиною цього заходу сьогодні. І сьогодні хочемо поговорити, хвилиночку, про керування даними про товар як необхідна умова для успішної діджиталізації логістики у екосистемі ретейлу. Уявіть, що фура приїжджає на розподільчий центр, але вантаж не погоджується приймати через перевищення габаритів стелажів. Наче в системі все ок, але все одно не готові приймати цей товар. За різними оцінками, до 25% всіх операційних витрат у логістиці можуть бути спричинені різними неефективностями. І найчастіше в основах цих проблем лежать дані про товар. І якщо бути точнішим, то це відсутність або неактуальність цих даних. Сьогодні ми поговоримо про те, чому керувати цими даними є однією з умов ефективної логістики сьогодні. І Listex працює саме з цим фундаментом. Що відбувається, коли дані про товар неточні, неповні, суперечливі або якщо їх взагалі немає, якщо вони відсутні? На складах ми бачимо помилки при прийманні товару, нераціональне зберігання, проблеми при комплектації замовлень, що можуть призвести до затримки або взагалі повернення товару. В транспорті ми бачимо неоптимальне завантаження машин або навпаки перевантаження, що також може призвести до штрафів. Це можуть бути помилки при доставці. В IT-системах ми бачимо, як WMS та TMS працюють некоректно, вони потребують купа ручних втручань і в результаті дають нам аналітику, яка зовсім далека від реальності. Що ж таке якісні дані? Якісні дані про товар – це не лише назва товару, це точні, виміряні вагогабаритні характеристики товару, його транспортної упаковки, блоку, якщо таки присутній. Це коректна і ієрархія упаковок. Скільки штук в блоці, скільки блоків в ящику, скільки ящиків на палеті. Це логістичні атрибути, такі як умови зберігання, крихкість товару, тип, матеріал транспортної тари і інше. І це якісні фото для кращої ідентифікації товару.
І що найважливіше, що ця вся інформація, вона перевірена та стандартизована. Рішення, яке ми пропонуємо, це впровадження концепції Master Data, створення єдиного достовірного джерела правди про кожен товар та впровадження платформ та процес для управління цими даними. Listex – це і є інфраструктура для такого підходу. Ми збираємо, структуруємо, перевіряємо і публікуємо ці дані, забезпечуючи їх якість і актуальність. Тож, як працює Listex? Ми створюємо паспорт товару, в якому присутня вся інформація, яка необхідна для логістики. Ми публікуємо повний набір атрибутів. Це і назва товару, це логістичні параметри, це склад товару, алергени і інше. Ми створюємо фото товару у всіх ракурсах, і також ми створюємо 3D-моделі для товарів. Ми заміряємо всі типи упаковок з точністю до граму і з точністю до міліметру. Ми розраховуємо палетизацію для коробів. І також, що найголовніше, що всі ці дані перед публікацією проходять подвійну модерацію. І я зараз вам пропоную переглянути відео, як саме створюються ці дані. Це наша кухня, де ми створюємо ці дані.
Тож, що ж отримує клієнт? Наші партнери – це роздрібні мережі, це логістичні оператори, виробники, сервіси по створенню планограм, це благодійні фонди. Всі наші клієнти отримують стандартизовані master data, завжди актуальні. Тобто ми актуалізовуємо дані кожен рік, ми заміряємо товар, публікуємо, оновлюємо всі атрибути, і ми повністю готові до інтеграції у внутрішні системи партнерів. Автоматизація логістики без якісних даних не працює. Сучасні склади все більш використовують роботів, конвеєри, системи автоматичного зберігання, але є один нюанс – роботи не вміють імпровізувати. Їм необхідно точні дані про вагу, розміри товару, щоб вони змогли його правильно взяти, перемістити і розмістити. Знаючи точні вагогабаритні характеристики кожної коробки та правила палетизації, WMS може розрахувати ідеальне місце зберігання, а TMS може оптимально завантажити транспортний засіб. За рахунок лише точних даних можна підвищити ефективність використання складських площ до 20%. Штучний інтелект прогнозує нам революцію в оптимізації, плануванні логістики, але штучний інтелект, щоб алгоритми штучного інтелекту працювали коректно, їм потрібні чисті, повні та достовірні дані. Без якісного фундаменту, а саме точних та актуальних даних, всі технології перетворюються на витрати. Тільки перевірені дані та централізоване управління ними – це основа, на якій будується сучасна логістика. Listex створює саме цей фундамент. Дякую. Якщо будуть питання, звертайтесь і також можете сканувати QR-код.
Дякуємо, Катерина. Є питання? Будь ласка.
Питання чистих і повних даних — це, ну, типу, так, вони мають бути. Ну, неодноразово стикався з питанням, типу, ми хочемо оптимізувати там свої маршрути, свої складські площі і так далі. Кажу, ну, яких розмірів ваш товар? Та що ж це? Буде? Добре. Тобто це дуже важливо, давайте так підсумуємо. Питання. Яка у вас бізнес-модель? Ну, скільки коштує ваша послуга? Як розрахувати бюджет на На те, щоб знати всі чисті, повні і все, що ви кажете по даним.
Так, ну найчастіше до нас звертаються це виробники, постачальники продукції. Для кожного постачальника, виробника ми пропонуємо тарифну модель, тарифний план, з яким, ну, ми можемо або його збільшувати, або зменшувати, виходячи з потреб постачальника. Ось, стосовно тарифного плану і всіх цін, я думаю, що ви можете звернутися до нас на пошту, ми розпишемо всю детальну інформацію. І ще що хотіла додати, що для постачальників ми створюємо ці дані. Постачальник має доступ до цих даних 24/7, і потім вже ці дані він може передавати в логістичні компанії, він може користуватися самостійними цими даними або передавати їх до ритейлерів.
Ну, було б добре розуміти ціну, там вартість, я не знаю, одного заміру, щось приблизно хоча б таке, щоб не розраховувати кожен проект окремо. Ще питання, чи є у вас інструменти по плану, ну, типу, розрахувати план завантаження автівки?
Дякую. Ні, наша компанія не займається тим, що ми розраховуємо план навантаження автомобілів, але ну, ви можете використовувати наші дані і вже у системах TMS розраховувати ці дані точно, виходячи з замірів короба.
Дякую. А з якими ретейлерами працюєте? Чи це NDA з українськими?
Ні, ми працюємо з Сільпо, Новусом, Велмартом, Лоток, ну і багато інших мереж.
Зрозуміло. Є ще запитання? Підійдіть, будь ласка. І хто, да, ще буде запитання, піднімайте руку зарані. Два мікрофони на одного.
Дякую. У мене питання, Вадим мене звати. Скажіть, будь ласка, чи є у вас виїзна послуга, тобто можете ви переміряти під ключ увесь склад, або ви виключно робите ці заміри у себе на площадці?
Так, дякую за запитання. Ми виїжджаємо на склад постачальників зараз і постачальників, і ретейлерів. Зараз, можливо, трішки складніше з логістикою, але, в принципі, ми обговорюємо всі умови і так виїжджаємо, ми можемо домовитись про кількість днів, яка вам потрібна, кількість товарів і розрахувати ці всі дані.
Ну, якщо є така послуга, по вашій оцінці склад, на якому 15-20 тисяч SKU, скільки буде знадобиться вам часу переміряти на працюючому складі, який працює 24 на 7?
Так, дякую. Потрібно подумати, щоб точно відповісти на ваше запитання, але я думаю, 15-20 тисяч, так?
Так.
Це, можливо, до місяця ми будемо заміряти.
Угу. Тобто будь-які, не тільки пряма коробка, це можуть бути стікерпаки, будь-що там, обгортки якісь, неважливо, який товар, да, я так розумію.
Так, у нас пристрій наш — це Кубіскан, він заміряє і правильні упаковки, і неправильні, тому з цим проблем не буде.
Добре, дякую.
Дякую. Якщо немає запитань, давайте подякуємо. Ще є питання. Давайте останнє питання.
Питання от до колеги, який щойно задавав. Чи не доцільніше встановити собі кубіскан на складі і вирішувати задачу самостійно?
Ну так, я думаю, це питання не до мене точно, <laughs> але крім того, як просто заміряти товар, необхідно також додаткові програмне забезпечення, необхідно знати, як користуватись, умови і тому подібне. Можливо, люди не хочуть з цим розбиратися.
А ще, до речі, оці дані, які ви отримали при скануванні, при замірах, вони зберігаються лише у вас, чи, в принципі, я можу зберегти їх собі на своєму сервері і використовувати в подальшому?
Так, вони зберігаються і у нас, але ми можемо налаштувати інтеграцію, ви зможете забирати автоматично ці всі дані і зберігати їх у себе.
Дякую.
Все, дякуємо. Давайте поаплодуємо Катерині.
Дякую.